Доброго дня, друзі. Доброго дня, не друзі. Доброго дня, усі гості мого каналу. Трохи помандруємо, трохи покатаємося. Трохи мотаємося по місту Дніпро. Живі, здорові, ніч пережили. Тривоги постійно, я не знаю, вчора весь день. Прям, ну, просто піпець. От, не знаю. Не знаю, що воно буде. А світ уже виключають, друзі. Вже експериментують, виключають потихоньку, підготавлюють. Вчора на робочій в одному місці не було. Ще в одному місці, ще в одному місці. Коротше, світофори не працювали. Я це замітив по світофорах. Потім узнав цю інформацію більш детальніше в людей, які володіють цією інформацією, скажімо так. Та що ж ви не розберетесь тут, ребят? Давайте. Хто куди, а ми к зайцям, да? <laughs> Шутю. Так що по місту вже відключають. Скоро е, прийде оце, е, як було раніше, що там не робить світлофор, там не робить світлофор. Пробки, машин просто тьма, просто мільйон е, за сутки мільйон Д Т П різного роду. Везде десь хтось когось черкнув, ударилось, місто із-за цього стоїть.
Просто дуже велике навантаження на систему, коли включають після відключення через оті чотири. І кожен хоче постирати, кожен хоче там щось зробити, да? Хтось підтопить, хтось постирати, хтось. Ну, коротше, все заряджається, все. Тим самим нагрузка на оту стару е, проводку, яка ще з радянських часів, да, скажімо так. І потім починається що? Правильно, перегрів. Те, що прилади ламаються, це одне, а те, що, ну, погоріло багато чого в людей, стабільності ж немає в токові. Да? І плюс е, пожежі. Оце ж за що я кажу, що коли пообщався я із пожежниками, то вони кажуть, що пожежі в основному тільки були зв'язані, якщо посудити логічним путем, іменно за відключення. Іменно не, не, не змогла оця, оці провода витримати таке навантаження, да, будемо там сказати. Чи як правильно. Даже візьміть, от просто, це вже давно провірено. Візьміть просто, як раніше, з котлом газовим. Був газовий котел, да? Одні люди, допустимо, нагріли, прикрутили бистренько, отак гралися, да, смикали його туди-сюди. А другі люди, допустимо, виставили там двадцять два, условно, чи двадцять шість, да, ну, комфортну температуру, і не трогали його. Сучасний котел якийсь там, ну, який там не сучасний, який не є, але в будь-якому випадку автоматика працює. Він буде підтримувати оці двадцять шість градусів. Як ви гадаєте, який буде економніше працювати? Той, що буде підтримувати і відкручений на двадцять шість? Чи в тих людей, які будуть гратися ним? Відкручувати, закручувати, наганяти, потім прикручувати, щоб він не... Ну, це вже доказано давно, що в будь-якому случаї той, що триматиме і підтримуватиме температуру, котел буде економніший. Так само і світлом виходить. Все банально просто, абсолютно. Економії абсолютно немає. Для чого це робиться, я не знаю. Ну, зачем? Зачем людей просто, ну, прям, я не знаю, угнітати настільки, що тут без ракет, как би не... Ну, нам і так не солодко, да? І з цінами з усіма, он, газ автомобільний теж подорожав, вообще космічне. Бензин, і все воно буде лізти. Я не хочу, я теж не нагнітаю, я кажу так, як я бачу. Я бачу, що відбувається в цілому. Я бачу. Якщо ви хочете підняти ту електрику, зачем народ насилувати так? Піднімайте його сразу і хай або хтось платить, або хтось там субсидію чи якось. Давайте, давайте брати вже кредити на електроенергію, я не знаю. Щоб, за те, щоб жити, ми будемо брати кредити якісь. Ну, я не знаю. Просто. Ні в одній країні світу такого немає.
Так що не знаю, що воно буде і зачем воно надо. Оце питання, звісно, відкрите до сих пір. Я, допустим, не знаю, для чого це надо. Зробити ще більший хаос, ще більше людей, якби. Я не знаю. Я не знаю. Це все ні к чому, ні до чого. Ми не будемо зараз гадати і розсуждати, яку преслідують цель наші можновладці. Бо, ще раз повторюся, або хорошо, або нічого. Правильно написали в коментарях, як і про усопшого, про мертвого. Або ти хорошо кажеш, або нічого не кажеш. Ото такі діла. Так що. Так, що ми ще маємо у нас тут в Дніпрі, люди добрі? А що ми маємо? Передавали на сьогодні дощ. Ну, не знаю, все може бути. Вчора теж погода вроді хороша, а під вечір вже так холодно стало, вітро, затягли хмари, затягнулися. Тобто, ну це таке діло, воно не вгадне зовсім. Так, ми сьогодні трошки проїдемося по других містах немножко. Цель у мене кое-які магазини по, по, посетити. Вчора був у каравані, кстати, зайшли з, з Танею по своїх справах. І на виході чуть не столкнувся, кстати, з ребятами, які пакують з нашими зеленими оливками. Я їх навіть не замітив якось. Таня каже, що вони йдуть толпа з папкою. Бігом же ж давай за тими <laughs> островками. Туди-сюди. Ну, в общем, бред, ви розумієте, що відбувається. Усилена, посилена, жорстка мобілізація. При цьому рук не вистачає робочих, щоб підтримувати економіку. Цим самим хочуть <laughs> інвалідів заставити працювати десь. Давайте, чого вже ходить кругом да около? Ви ж казали, що всіх на війну, давайте вже інвалідів сразу. Все одно вони вам не потрібні, да, як ви казали? Уже ж, ну. Давайте сразу на поля розмінірувати будемо ними. Я не знаю, як. Ну, бред, бред сумасшедшого просто. У мене багато товаришів інвалідів, за якими дохід нужен. Як вони собралися вообще зняття оцих всіх допомог, чи як воно там називається? Льгот, пособ, я не знаю, як, що там виплачується. Да? Ну допомога в будь-якому случаї повинна бути. Существувати то треба якось.
Сьогодні, на сьогоднішній день, он є даже блогер у нас на лівому березі три, Альона, да, не дасть збрехати, що в аптеку краще не попадати просто так. Тут просто ти зайдеш е, купити для профілактики е, щось там від, ну, знаєте, як для імунітету. Вони вже тобі сразу, е, кроме того, що ціна така космічна, я не знаю. А у вас е, скидка є, а вам там зробити карточку бонусів, а вам там, зачем воно мені? Я, слава Богу, дай Бог, туди не хочу до вас попадати. Ну, мені не нужні скидочки ваші, тому що я не розчитую. Подсознательно, якщо я буду брати скид, в них якусь карту скидки, там все на світі, це я подсознательно себе буду внушати, що о, в случае мені щось треба буде, в мене будуть скидочки тут, і буде дешевше. Тобто я подсознательно вже буду притягувати себе сам же ж до цієї, до цього магазину. Зачем? Я думаю про друге. Про хороше, про мир, про, про мир, про розвиття, самореалізацію, по покращення ситуації. Я росту над собою. Ми живемо всі, розвиваємося. Я ось о чому мечтаю, а не о скидках і тим более в, в этом <laughs> в аптеці. Ну, блин, бред полный сумасшедшего. Везде, я не знаю, що там сейчас. І теж я зайшов в аптеку, теж дивлюся, попутних товарів куча, рядом уже ці стоять, е, скажіть, та я скажу. Та холодильники там з водою, соками, все на світі. Не знаю. Я, я не дивився, чи вода там дешевше стоїть, чи не дешевше, мало ли, може, возможно, під, е, під соусом, що це, как би вона буде якась полезна, да, лікувальна, то може на якісь пару гривень буде дорожче, не знаю. Сам факт. Всіх благ, все найкращого і на зв'язку. Е, секундочку. Заправочка ВОГ, зараз глянемо по чому. шістдесят гривень літр бензина. Ждемо вісімдесят. Пока-пока.